У Всесвітній день без тютюну нагадаємо про шкідливість куріння.
Сигарети містять ще близько три тисячі п'ятсот шкідливих сполук і елементів, таких як миш'як, формальдегід, свинець тощо.
Нікотин в першу чергу руйнує слабкі й старі клітини головного мозку.
Приблизно двадцять п'ять відсотків курців помирають від інсульту.
Паління може стати причиною раку легенів.
Статистика стверджує, що курці живуть на чотирнадцять років менше, ніж люди, які не курять.
Куріння призводить до розвитку раку шийки матки у жінок.
У кожній сигареті міститься близько сімдесяти хімічних речовин.
У родині, де хтось палить, на двадцять відсотків підвищується ризик захворювання дітей на бронхіальну астму, бронхіт та запалення легенів.
У Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням закликаємо вас попрощатися з цигарками.